Верхня палата парламенту Єгипту або Рада Шури зібралися на першу сесію. Головою було обрано Ахмеда Фахмі, науковця та члена Ісламістської партії свободи та справедливості. Ця політична сила здобула більшість голосів на виборах минулого тижня. В суботу двопалатний парламент Єгипту має розпочати роботу над новою конституцією країни.
لابد من أن يكون تعاون
Нам необхідно, щоб співпрацювали обидві палати парламенту. Лише за допомогою повної їхньої взаємодії видається можливою розбудова нової демократичної держави.
حديثة بإذن الله سبحانه وتعالى.
Спікер Фахмі пообіцяв балансувати інтереси більшості та опозиції в новому парламенті. Протягом сесії депутати також вшанували постраждалих від революції хвилиною мовчання.
Сподіваюся, що обидві палати працюватимуть на користь єгипетських громадян. Ми жили в жахливих умовах 30 років. Ми дуже страждали. Не було справедливості. Не робіть пустих обіцянок людям. Ми ситі ними по горло.
Головним завданням парламентарів стане призначення спеціальної комісії, яка має створити текст нової конституції. Сама Рада Шури має обмежену владу і є консультативним органом. Вона лише дає поради щодо законопроєктів, запропонованих президентом та урядом.